Вітаю! Пропоную зробити невеличку комбінацію для верхньої частини. Ми знаємо з вами рух, який називається коло верхньою частиною, і знаємо з вами рух, який називається хвиля. Ось як вони виглядають. В чому відмінність? В тому, що коло малює коло, а хвиля в нас спочатку грудна клітина нагинається, виштовхуємо вперед, піднімаємо і повертаємо туди, де починали. Працює, нагадую, працює тільки ось ця частина. Всі інші частини нашого тіла можуть асистувати, але не починати рух. Тобто хвилю ми не починаємо носом, головою. І коли ми робимо рух під назвою коло, ось, ми не робимо його плечами. Ось таким чином ми не робимо, тому що це вже буде не коло, а щось вже з іншою назвою. Тому намагаємося відділити ось цю частину, яка в мене під топіком, від плечей, від голови, від всього іншого. Ну і, звичайно, від ніжньої частини, яка в даній комбінації в нас не приймає участі, вона виконує функцію опори. Тому стегна ми тримаємо ось у такому стабільному положенні і працюємо тільки верхньою частиною. Пропоную зробити по два кола і по дві хвилі. Коло ми будемо робити анфас, тобто два плеча і дві кісточки будуть дивитися на глядача, а середня точка на грудній клітині буде малювати коло, ніби на дзеркалі або на якійсь паралельній поверхні. Хвилю пропоную зробити трошечки в діагональ, вона так буде більш виразною. Теж дві хвилі, два кола, дві хвилі вправо, потім два кола і дві хвилі вліво. Коли ви будете переходити на виконання хвилі, верхню частину трошечки повертаємо в потрібну нам сторону. Стегна теж можуть трошки повернутися, але стегна тут не основні, тому їх можна взагалі не чіпати. Давайте спробуємо зробити це під музику. Починаємо з кола. Два кола, дві хвилі, два кола, дві хвилі. І поїхали. Дві хвилі. Два кола. Повільних.
Два кола, дві хвилі. Бажаю успіхів!